Слава Ісусу Христу! Приїхав я до чоловіка в село Пістинь. Є такий жеребчик на продажу. Чоловік має троє коней і хоче одного продати. Бо роботи на трьох нема. <clears throat> Зараз ще покажемо двоє коней, яких є. Цей на продажу. Може, щось з тих комусь сподобає і дуже сильно буде мати бажання ти. Е, номер цей. Номер ви знаєте на пам'ять? Так. Номер я лишу в описі, бо чоловік на пам'ять номер не знає. Номер лишу в описі, будете дзвонити, домовлятися. Е, три роки буде мати десь двадцятого серпня. Отакий жеребчик. Е, був пару разів сім чи вісім разів запряжений. Кого би зацікавило, видите, адекватний, спокійний стоїть коло чоловіка, ні кидається, нічого. Так, ви його тако притримайте, бо він буде йти мені за руками. Трошки у нас паде дощ. Отакий має зад. Такий, хто би хотів, до роботи, до пари. Будете дзвонити, домовлятися. Нагадую, село Пістинь, Івано-Франківська область, Косівський район. Не є ситий, бо тепер усі, як правило, всі коні підхудли, бо жара, муха.
Муха.
Зараз якраз такий, ну такий час. Так, хто вірить у ворожбиту, Пр. Ану, не махай головою. Дивіться, де у нього вихор. Серед носа. Наскільки я знаю, колись казали старі фірмани, що такі коні їдуть клято. Це дуже рідко у кого, у якого коня так вихор серед носа. Але це хто собі вірить у цю ворожбиту, собі може взяти до уваги. Яка би була ціна на нього?
Договірна, як то кажуть.
Ну так, але так орієнтовно, якби когось зацікавив, просто людина собі знала, ага, цікавить
З півтора, тисячу триста.
півтора тисячі, тисячу триста в таких районах в загальному договірно. Будете дзвонити, звати вас як, нагадай? Василь. Будете дзвонити до Василя і собі вже там всі домовляти. Торг присутній, орієнтовна ціна півтора тисячі, а там собі дзвоните, домовляється. Кінь молодий, декілька разів був запряжений, нагадую, бо є троє коней і так е- особо до роботи він не брався. Бо то так є зазвичай. Якщо є собі стандартні коні, ти собі це знаєш, упряг поїхав, а молоде плетесі збоку.
Такий коник невеликий, але довгий. Має такий зад. Він ще буде рости, бо це молоде. Ноги чистенькі, нема ні гулів, ні водінок.
Та що пута поднагризає.
Ну, та пута це таке. Припутуєте, бо він самий від коней. Як сі лишиє, то тут нема нічого страшного і дивного. Хто би хотів отакого окрасу, вузьколесий, вуха маленькі, очі вузькі, мов би їхати так, як має бути. Хто би хотів молоденького коника собі, чи щистив у майбутньому і має молодо-, молоденький, чи жеребцем би їхав, хто має роботу. Ну, тут же собі можна розглядати різні варіанти. Як він називається?
Лесі.
Лесий. Стандарт по-нашому.
Ну наш.
<laughs> Називається Лесий, грива на два боки. Кого би цікавив, приїздите, оглядаєте. Має до себе перед непоганий. Отакий наш, наш кінь. Такі коні, як правило, вони є дуже витривалі до роботи, тверді на муху. Хто буде мати бажання, будете дзвонити, номер буде у Василя в описі. Дзвоните, нагадую, ціна стартова півтора тисячі, далі дзвоните, домовляєтеся. Запряжений був сім-вісім раз. У пару запрягали, самого не запрягали. Запрягали у пару, бо у нас тут, хто знає, у нас тут горби, ліси, болота, що тут одним конем дуже тяжко їхати. Це таке на городі, що для себе ще собі одним можна їхати. Якщо робити роботу, то у нас тут одним конем ніхто не їде. У нас навіть багато є, що нема цей, нема га, середнього гака на фірі. У мене нема, наприклад. Я одним конем ніколи не їду. Тепер десь, якщо би крайно треба, то орчик ланцом чіпаю. Треба покласти гак, але <clears throat> в мене фіра їхала дуже давно. Отакі справи. Так що хто би бажав придбати такого молодого красені, жеребчика, будете дзвонити, звертатися. А ми йдемо ще покажемо Василю, яка є пара.
Той час свої дав тисячу доларів я буду.
Так, прийшли ми до Василевих кобилів. Оце є е, цього жеребця, що ми показували, це його мама. Василь каже, що вісімнадцять років. Я кажу, що ніхто би і не сказав, вона не виглядає на ці роки. Взагалі, я би не сказав, що їй вісімнадцять років. Кобили не продаються, це хіба дуже когось би заінтересувало, то вона не жеребна?
Не давав я цього року.
Що якби крайно комусь удала, сподобала, то можна щось балакати. А так, то вона є непродажня. Кобила домашня, робоча, довга кобила свого кохання. Вона тут Василя народила.
Була на змаганнях у Спасі.
У Спасі була на змагання, так?
Взяли друге місце.
У Спасі була кобила на змаганнях, взяла друге місце. То ще тоді не було е, ютубів, тіктоків, що неможливо показати. А може, може десь хтось щось знімав, але ніколи мені то сі не попадало. Практично ніхто не, не видів. Всі знають тако тут наші хлопці місцеві довкола, що проводилися один рік е, такі змагання у Спасі. Роман Тимощук організував з хлопцями, але шкода, що то нема того зафіксованого. Кобила, о, блеснуло. Кобила робоча. І є друга така. Це не донька?
Це донька цей.
Це теж донька.
Але це чотири роки.
Так, ці чотири роки це так само дочка цієї кобили. Молода чотири роки. То фіра ваші?
Так.
Хочу вам показати. Зараз приближу, дивіться, ці коні, яку, яку гару кигають.
Що?
Як газон.
Що?
То не закишка фіра тут у ваших краях?
Нормально.
<laughs> Нормально. Каже Василь, що фіра нормальна. Ну, я думаю, тут у цих, у цій місцевості фіра трохи мала би бути завелика, але каже, що ні. Отака така молода кобилка, чотири роки.
Нам, нам тут нема куди їхати.
Прррр, маленька, що? Що? Вузьколеса, так само, як жеребчик. А ну, дай я тебе покажу. Це вона собі ходить мама з донькою у парі.
Так само не продажня. Хіба би комусь упала дуже до ока, чи хтось має таку собі би хотів, може підпарувати, то це вже номер буде в описі, собі будете дзвонити. У загальному кобили не продажні. Продажній жеребчик. Якщо кого буде цікавити, будете дзвонити.
Алло. Я зараз буду на мешку.
Отакі, друзі, справи.
Я маю парасолю, я зараз пару минут я буду.
Так що телефонуйте, звертайтеся. Всі питання додаткові Василь вам відповість по номеру телефону. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові.